Доброго дня! Хочу розповісти вам про новий напрямок, який ми розвиваємо в нашому центрі – кардіосомнологія. Завдяки підтримці генерального директора Маньковського Георгія Борисовича та сучасному обладнанню у нас є змога обстежувати та проводити лікування таких пацієнтів. До нас звернувся пацієнт із скаргами на перебої в роботі серця, підвищений тиск, задишку та те, що він відчуває вночі нестачу повітря і характерне хропіння. Ми виключили основні проблеми по серцево-судинній системі і зрозуміло, що нам потрібно провести спеціалізоване обстеження полісомнографію для виявлення проблем під час сну. Пан Олександр, розкажіть, будь ласка, що вас турбувало, коли ви до нас звернулися?
Я неодноразово лежав в кардіології, звертався в кардіологію, все. І потім так вийшло, що я натрапив на вас. От, де провели мені чудову діагностику і пояснили, що в мене насправді не проблеми, не лише проблеми з серцем, там, да, з тиском, а проблеми зі сном, нічне апноє тяжкого ступеню. Вами підбору апарату, в мене перестали ці бути проблеми. Я можу зараз їхати в маршрутки навіть в Київ, з Києва і не спати, і нормально себе почувати. Я проходив ВЛК у військовому госпіталі, де цепляли лише там пульсоксиметр і назальні якісь там трубки, да, то тут була діагностика, релаксуюча обстановка, і дуже приємно це все пройшло. Я навіть не відчув, що щось діагностували, щось проходили якісь там експерименти і підбори. Дуже сподобалось. Сподіваюся, що в майбутньому тут буде набагато краще, і цей апарат буде діяти, і буде працювати.
В нашому центрі є унікальна можливість комплексно діагностувати та лікувати проблеми із серцем та проблеми нічного апное, сну та хропіння. Отже, звертайтесь до нас на діагностику, адже здоровий сон – це здорове серце.